Любіть Україну, як сонце любіть, як вітер, і трави, і води. В годину щасливу і в радості мить, любіть у годину й негоди. Любіть Україну, усі й наяву, вишневу свою Україну, Красую її вічно, живу і нову, і мовою її солов'їну. Між братніх народів, мов садом рясним сіяє вона над віками. Любіть Україну всім серцем своїм і всіми своїми ділами. Для нас вона в світі єдина, одна, в просторі в солодкому чарі, вона у зірках і у вербах вона, і в кожному серця-ударі. У квітці, в пташині, в електровогнях, у пісні у кожній, у думі, в дитячій усмішці, в дівочих очах і в стягі в багряному шумі. Як та купина, що горить не згора, живе у стежках, у дібровах. У зойках гудків, і у хвилях Дніпра, і в хмарах отих пурпурових. в грому канонат, що розвіяло в прах, що жінці взяла на хмундирах, в багнетах, що в тмі пробивало нам шлях до весен, і світлах, і щирих. Юначе, хай буде для неї твій сніг, і сльози, і все де загину. Не можна любити народів других, коли ти не любиш країну. Дівчино, як небо її голубе, люби її кожну хвилину, коханий любить не захоче тебе. Коли ти не любиш Україну, любіть у труді, у коханні, в бою, як пісня, що лина зарею. реї. Всім серцем любіть Україну свою і вічні ми будемо з нею. З Днем Незалежності України. Бажаю всім успіху, щастя, щоб всі військові повертались додому живими. Ну, всього найкращого.